На сьогодні остання розпаковочка ось цього чоловіка, бо він вже 2 дня чекає. Перепрошую за коробку Samsung, Сірий, покажи. В понеділок розпакуємо під відео. Я перепрошую, цю розпаковуємо зараз, а ту вже в понеділок. Бо треба розлити багато хромпіка і вже 4 дні не відправляв хромпік, бо він не розлитий. Тому сьогодні буду ще розливати, доробляти і працювати. Ще сьогодні буду до пізного вечора в суботу. Тому перепрошую за ту посилку, цю бігом ось розпаковуємо. Погнали. А це постійний клієнт каже, скільки разів я вже вам відправляв, коли ви вже мою посилку? Так, дивіться, як гарно все складено. Є. Що ми там маємо? Ми маємо листочок. Обзор обов'язково. Чоловіче, будь ласка. Я знаю, що ти чекаєш, і просто сьогодні так, і аналізатор прийшов цяцька. Треба було, ну, всім сказати, що він в мене є, що ми вже серйозна фірма і будемо робити нормальні аналізи. Так, що тут нам відправили? Припой олово. А в нас є аналізатор. Сірий, жми паузу. Олово можна було приймати завжди і без прибора. Чуєте, як хрустить? Тут немає що його стріляти. А от вже ось припоя, дивіться, ми позачухали, зараз будемо робити аналіз. Я сам вчуся, дивіться. Сірий, показуй табло. Трошки позачухували. Тоненький спочатку цей. Давайте, може, так над столом, типу, о. Ну, я не знаю, тобі як буде вдома, давай тут біля тебе. О. Ну, б'ємо, дивіться. СН38. Це 40-й припой. Тобто ГОСТ є ж 30, 40 і 60. Якщо в різних місцях стріляти, я так розумію, то де не зачухано, буде інший. Давай ось цей, де зачуханий, ось цей тут стрельнемо, сірий.